Ти відчуваєш, що втомився. Не просто фізично, а всередині. Коли прокидаєшся і ти вже втомлений, коли робиш щось і ніби робиш це без сенсу, коли душа хоче лягти і більше не вставати. Втома – це не лише про наше тіло, це коли серце виснажене, коли ти тягнешся до мети, але сили твої закінчуються. І найбільша небезпека не те, що ти зупинишся, а що ти почнеш жити на автоматі, без вогню. Але послухай, твоя втома – це не кінець. Біблія каже слова Ісуса Христа: «Прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, і я заспокою вас». Це означає, що твоя сила не тільки в тобі, є той, хто дає відпочинок душі, той, хто може відновити тебе більш, ніж сон і відпустка. Не живи виснаженим. Дозволь Богу відновити тебе. Бо справжній спокій – це не коли проблем немає, а коли твоя душа знаходить мир у ньому.